Взуття мікс, перший сорт, осінь зима, вага двадцять кілограмів, ціна два дев'яносто за один кілограм. Акція тисяча вісімсот гривень і тільки до першого вересня за цілу коробочку. Подивіться, дитячі уги, до речі, оригінальні. Ось можете дивитися. Ось така моделька. Розмір, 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 розмір. тридцять другий. Наступна моделька йде ось такого плану. Це такі кеди. Розмір сорок перший. Ось така моделька цікава. Це мені щось знайоме, цей бренд. Це у нас Puma. <laughs> Ось такі Puma. Далі у нас іде ось така осіння моделька в сороковому розмірі. Ось так вони виглядають. Присутньо два замочка. Наступна ось такого плану пара. сорок другий розмір. Ось так вони виглядають, осінні. Так, далі. Далі йде ось така моделька. Зимові, шкіряні в розмірі тридцять дев'ять. Так, наступне ось такого плану осінні, сороковий розмір. Це теж, до речі, бренд Zara. Ось така моделька. Так, наступні це у нас знову ж таки угі. Угі теплесенькі. Ось так вони виглядають. Так, ось така цікава моделька. Такі масивні. Подивіться, яка модель. До речі, можна надівати по-різному, як бачите. Можна їх розправити, можна закрутити. Тепленькі в розмірі тридцять дев'ять. Далі Тімберленди. Ось така моделька. Розмір зараз вам озвучу. Не бачу. Не бачу розмір, я думаю, це буде десь орієнтовно тридцять дев'ятий розмір. Ось така моделька Тімберлендів. Далі. Ось такого плану. Добренько, зараз другий знайду. Дитяча модель в розмірі. Ось така в розмірі, в розмірі. Так, тридцятий розмір, ось така дитяча моделька. Наступне, тут у нас знову уги. Ось такі. Розмір тридцять сім. Теплесенькі, гарні жіночі уги. Так, наступна пара тридцять сьомого розміру. Так, це у нас будуть осінні. Ось так вони виглядають. тридцять сьомий розмір. тисяча вісімсот гривень. Акція діятиме до першого вересня, тому поспішіть зробити ваше замовлення уже зараз. Ось така моделька.
Йдемо далі. Ось такі дитячі, теплесенькі. Ось такі з пожарниками. Упс. І йдемо далі. Так, ось така модель. Це у нас буде чоловіча сорок другого розміру. Зимові, всередині теплесенькі. До речі, Бугаті. Бугаті. Так, наступна пара ось така жіноча в розмірі тридцять шість. Ось так вони виглядають. Так, ідемо далі. Далі шкіряна пара. Чоловіча. До речі, докерси. Докерси, як ми всі знаємо, дуже класна компанія по взуттю. Фірма. Далі. Ось такі жіночі. Теплесенький, розмір сорок два. Ось так вони виглядають. Так, наступні, наступні у нас жіночі. Так, в розмірі сорок. Показую вам зразу підошву. Ось так вони виглядають. Так, ідемо далі. Ось такого плану. До речі, вони йдуть водонепроникні. Розмір, я думаю, це буде десь теж тридцять дев'ять. Ось така моделька жіночих теплесеньких зимових черевиків. Далі дитячі. Дитячі, бачите, вони йдуть тепленькі, прорезинені, світловідбиваючими штучками в розмірі двадцять дев'ять. Наступна на гортексі. Подивіться, яка пара дитяча, дуже гарна, дуже крутезна. В розмірі, зараз я вам скажу, це дуже маленький розмір буде. Я, на жаль, не бачу, але, ну, такий малесенький, може двадцятий. Ось, подивіться, крутезна пара і в дуже хорошому стані. Наступна осіння жіноча. Як бачите, присутній замочок з цієї сторони, замочок з цієї сторони, осіння пара в розмірі, не знаю, я думаю, це тридцять сьомий. І остання моделька з цієї коробочки, це у нас ось такі теж дитячі, теплесенькі, на ліпучках. Так, розщіпимо. В розмірі тридцять. Ось така моделька дитяча. Все, я вам показала цілу коробочку. Якщо вам сподобався цей лотик, звертайтеся до нашого менеджера і робіть своє замовлення.